Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: "Добрий ранок!" Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата, щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки, вліво, вправо поверніться, всім на світі посміхніться. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня!